Благовістя від Івана, розділ перший. В началі було Слово, і Слово було у Бога, і Бог був те Слово. Ось воно було в началі у Бога, і все через нього суще. І без нього нема нічого сущого, яке суще. У ньому було життя, і життя було світлом для людей. І світло серед пітьми світить, і тьма не захопила його. Був чоловік, посланий від Бога, на ім'я Іван. Він прийшов ради свідчення, щоб свідчити за світло, щоб усі повірили через нього. Він світлом не був, але свідчив за світло. Справжнім було світло, що осяває кожну людину, що прийшла на цей світ. Воно було у світі, і світ через нього виник, але світ його не зрозумів. Воно прийшло до своїх, але свої не прийняли його. А всім, хто сприйняв його, хто повірив у ймення його, дало владу бути дітьми Божими. Хто народився не від крові, не від бажання плоті, не від бажання чоловіка, але від Бога. І Слово стало плоттю, і жило з нами, повне прихильності та істини. І ми бачили славу Його, як славу єдинородного від Отця. Іван свідчив за нього і проповідував, наголошуючи: «Ось той, за кого я казав, що грядущий за мною став попереду мене, тому що був раніше за мене». І від повноти його всі ми отримали прихильність Божу навзамін прихильності нашої. Бо закон був переданий через Мойсея, а прихильність та істина явилися через Ісуса Помазаного. Бога не бачив ніколи ніхто, єдинородний Син, сущий в надрах отчих, Він явив. І ось яке було свідчення Іванове, коли юдеї посилали з Єрусалиму священників і левитів до нього запитати: «Хто ти?» Він засвідчив і не відмовився, і визнав: «Я не помазаний». Його запитали: «Хто ти, Ілія?» Він сказав: «Ні». «Пророк?» Він відповів: «Ні». Тоді йому сказали: «Хто ти?» Щоб нам дати відповіді тим, хто послав нас. Що ти скажеш сам за себе?
Він сказав: «Я голос, що кличе по пустині, направте дорогу до Господа, як сказав пророк Ісая. А послані були з фарисеїв. Вони його запитали: чого ти, занурюючи, очищуєш, якщо ти не помазаний і не Ілія, і не пророк? Іван у відповідь їм сказав: Я очищую, занурюючи у воді, але стоїть посеред вас той, кого ви не знаєте. Він то іде за мною, але став попереду мене. Я не заслуговую розв'язати ремінець від взуття його. Це сталося у Віфаварі, при Йордані, де Іван очищав, занурюючи. Наступного дня Іван бачить Ісуса, який ішов до нього, і говорить: «Ось Агнець Божий, Він бере на себе гріх світу цього. Він той, за кого я казав, за мною іде муж, який став попереду мене, тому що був раніше мене. Я не знав його, але я прийшов очищати, занурюючи у воду, щоб він явився Ізраїлю». І засвідчив Іван, кажучи: Я бачив, як зійшов дух із неба, як голуб, і залишився на ньому. Я не знав його, але той, хто послав мене очищати зануренням у воді, мені сказав: на кому побачиш духа, як зійде і залишиться на ньому, той і буде очищати Духом Святим. І я бачив і засвідчив, що він сущий Син Божий. На наступний день Іван знову стояв, і були з ним двоє учнів його. І, побачивши, що йде Ісус, він сказав: «Ось Агнець Божий». Почувши від нього сказане, обидва учні його послідували за Ісусом. А Ісус, озирнувшись, побачив їх, що вони слідують за ним, і сказав: «Що ви шукаєте?» Вони йому сказали: «Равві», що перекладається «Вчителю, де ти живеш?» Він їм сказав: «Ідіть і побачите». Вони пішли і побачили, де він живе. І пробули в нього день той аж до десятої години. Один із двох, що почув од Івана за Ісуса і послідував за ним, був Андрій, брат Симона Петра. Він перший знаходить брата свого Симона і йому говорить: «Ми знайшли Месію», що перекладається «помазаний».
І привів його до Ісуса. А Ісус, дивлячись на нього, сказав: Ти Симон, син Іони, ти наречешся Кіфа, що перекладається камінь. На наступний день Ісус хотів піти в Галілею і знаходить Пилипа і йому говорить: Слідуй за мною. Пилип же був з Віфсаїди, із того міста, що Андрій та Петро. Пилип знаходить Нафанаїла і йому говорить: Ми знайшли того, за кого в законі писали Мойсей та пророки, Ісуса, сина Йосипа, з Назарету. Але Нафанаїл йому сказав: Хіба може з Назарету бути щось добре? Пилип йому говорить: Піди й подивися. Ісус побачив Нафанаїла, який ішов до нього, і за нього сказав: Ось дійсно ізраїльтянин, в якому немає хитрості. Нафанаїл йому говорить: Ти мене знаєш? Звідки? Ісус у відповідь йому сказав: Ще до того, як позвав тебе Пилип, коли ти був під смоквою, я бачив тебе. Нафанаїл йому відповів: Равві, ти дійсно син Божий, ти дійсно цар Ізраїлів. Ісус у відповідь йому сказав: Ти віриш, тому що я засвідчив тобі, що я бачив тебе під смоквою. Ось ти будеш бачити ще більше. І сказав: Істинну правду говорю, віднині будете бачити небо відкритим і ангелів Божих, що будуть підніматися і сходити до Сина Людського.